Термінове повідомлення від вашого ангела-охоронця на сьогодні, дорогі брати і сестри у Христі, мир Господній нехай буде з вами. У цей священний момент я прошу вас відкрити свої серця та розум для особливого повідомлення, прямого та термінового повідомлення від вашого ангела-охоронця. Це дорогоцінний момент, момент божественного зв'язку, який може змінити ваше життя. Будьте готові отримати повідомлення від свого ангела-охоронця. Знайдіть тихе місце, де вам буде комфортно і спокійно. Акуратно закрийте очі. Дихайте глибоко, вдихаючи райський спокій і видихаючи всі земні турботи. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені, несучи з собою божественну енергію. Видихаючи, зніміть усі напруги, страхи та тривоги. Уявіть, що вас оточує привітне золоте світло. Це світло є проявом присутності вашого ангела-охоронця. Відчуйте тепло цього світла, затишок, який воно приносить. Ваш ангел поруч із вами, готовий передати слова мудрості, любові та божественного керівництва. Уважно слухайте, як ваш ангел-охоронець починає говорити. Дорога Божа дитино, послухай з відкритим серцем слова, якими Небесний Батько довірив мені поділитися з тобою сьогодні. Це незвичайний день. Це особливий день, обраний божественним провидінням, щоб небо наблизилося до землі та торкнулося своє серце унікальним і трансформуючим способом. Я знаю, що ви стикаєтеся з труднощами. Я бачив вашу боротьбу, ваші безсонні ночі, ваші моменти сумнівів і страху. Іноді ти почуваєшся самотнім у своїй подорожі, наче йдеш нескінченною пустелею. Але я хочу, щоб ти точно знав, що ти ніколи не самотній. Подібно до того, як Марію підтримував Святий Дух у хвилини її випробувань, так і вас постійно підтримує та захищає безмежна любов Бога. Небесний Батько бачить кожен ваш крок. Він знає кожен удар твого серця, кожну сльозу, яку ти проливаєш у тиші, кожну молитву, кожен шепіт у темряві ночі. Ваші відкладені мрії, ваші приховані надії, ваші найпотаємніші бажання – все це є цінним в очах Бога. Сьогодні Господь особливо хоче, щоб ви знали, наскільки вас люблять і цінують. Ви не космічний випадок і не випадкове створення. Ви є результатом незбагненної божественної любові, створеної з унікальною та особливою метою. Подібно до того, як Ісус прийняв кожного з безмежним співчуттям, незалежно від його походження чи вади, так само ви прийняті в люблячі обійми Отця. У вас є світло, божественна іскра, яка була закладена в момент вашого створення. Це світло не згасне. Ні найбільші бурі життя, ні найглибша темрява не можуть його стерти. Це світло – ваша сутність, ваш прямий зв'язок з Божественним. Це ваша сила, ваша мужність, ваша вічна надія.
У хвилини, коли ви відчуваєте слабкість, коли обставини здаються гнітючими, пам'ятайте, ви носите в собі ту саму силу, яка рухала гори, заспокоювала бурхливі моря, воскрешала мертвих. Сила, яка створила Всесвіт, перебуває всередині вас, пульсуючи в кожній клітинці вашого єства. Святий Дух у своїй безмежній мудрості та любові постійно шепоче у вашому серці. Не бійся. Ці слова, прості, але глибокі, відлунюють у часі, від моменту, коли вони були сказані Марії, під час благовіщення, аж до цього моменту, зверненого до вас. Труднощі, з якими ви стикаєтеся, тимчасові. Зараз вони можуть здатися непереборними горами, але в очах вічності вони лише піщинки. З іншого боку, Божа любов є вічною, незмінною та постійною. Це любов, яка підтримує Всесвіт, яка тримає зірки на їхніх орбітах і керує кожним кроком вашого життя. Довіртеся божественному плану свого існування. Кожна перешкода, з якою ви стикаєтеся, насправді є замаскованою можливістю. Шанс для зростання, запрошення ще більше наблизитися до Бога. Адверзитатен – це різець, за допомогою якого божественний скульптор формує вашу душу, перетворюючи вас на шедевр, яким ви мали бути. Сьогодні, як ваш ангел-охоронець, я прошу вас про щось особливе. Вірте в себе, як Бог вірить у вас. Подивіться на себе очима Творця. Вас не визначають ваші помилки чи обмеження. Ви – шедевр у процесі творення, створений за образом і подобою божественною. Ваші недосконалості, які часто змушують вас почуватися неадекватним чи негідним, насправді досконалі в очах Бога. Саме через ці очевидні недоліки найяскравіше сяє божественне світло. Як тріснутий глиняний глечик, що дозволяє внутрішньому світлу вирватися і освітити світ навколо вас. Завжди пам'ятайте, молитва – це ваша пряма лінія з небесами. Коли ви молитеся, весь Всесвіт зупиняється, щоб послухати. Ваші молитви – це не просто слова, кинуті в порожнечу. Кожна молитва дорогоцінна, збирається як рідкісна перлина і зберігається в серці Бога. Моліться з впевненістю, знаючи, що вас чують. Моліться з любов'ю, розуміючи, що кожне ваше слово торкається серця Отця. Моліться з впевненістю, що ваші молитви мають силу змінити не лише ваше життя, але й світ навколо вас. У цей священний момент я простягаю свої ангельські крила над вами, огортаючи вас божественним захистом. Відчуйте мир, що перевершує всяке розуміння, наповнюючи вашу душу. Цей мир не такий, як мир світу, це глибокий, непохитний, вічний мир. Нехай цей мир веде ваші кроки, освітлює ваші рішення і втішає ваше серце в усі часи. Ви благословенні понад ваше розуміння. Ви любимі любов'ю, яка перевершує будь-яку земну любов.
Ви захищені небесними силами, які завжди пильнують. Несіть цю впевненість у своєму серці не лише сьогодні, але й кожного дня вашого життя. Ангел-охоронець шепоче: «Дорога Божа істото, давай зануримося глибше в океан божественної любові». Кожен момент вашого життя дорогоцінний в очах Творця. Від миті, коли ви відкриваєте очі вранці, до моменту, коли засинаєте вночі, Господь піклується про вас. Коли ви почуваєтеся маленькими перед викликами життя, пам'ятайте, ви так само важливі для Бога, як і все творіння. Ваша цінність не в тому, що ви робите, а в тому, хто ви є, улюблена дитина Царя царів. Сьогодні ваш ангел-охоронець хоче, щоб ви глибоко зрозуміли любов Бога до вас. Ця любов неумовна. Вона не залежить від ваших досягнень, вашого вигляду чи вашої досконалості. Божа любов до вас постійна, незмінна, вічна. Подумайте про те, як Марія любила Ісуса. З любов'ю такою глибокою, такою чистою, такою безумовною. Тепер помножте цю любов нескінченно. Навіть тоді ви все ще не наблизитеся до любові, яку Бог має до вас. Це любов, яка перевершує все людське розуміння. У моменти, коли ви почуваєтеся самотніми, пам'ятайте, Святий Дух завжди з вами. Він ваш утішитель, ваш провідник, ваша сила. Коли вам бракує слів у молитві, Святий Дух заступається за вас невимовними зітханнями. Він знає найглибше вашого серця і несе ваші прагнення прямо до престолу Бога. У вашому здоров'ї Бог – великий лікар. Він турбується не лише про ваше тіло, але й про ваш розум і дух. Коли ви хворі, Він поруч з вами, втішає, зцілює, відновлює. Довіртеся йому для вашого повного зцілення. У ваших фінансах Бог – ваш забезпечувач. Він знає ваші потреби ще до того, як ви їх висловите. Довіртеся йому, щоб забезпечити всі ваші потреби відповідно до багатства Його слави. Пам'ятайте, що справжнє багатство у ваших стосунках з Ним. У ваших стосунках Бог – автор любові. Він бажає, щоб ви мали здорові і зміцнюючі стосунки. Просіть у нього мудрості для розвитку справжньої дружби і щоб бути інструментом його любові для інших. У вашій роботі Бог – господар талантів. Він дав вам унікальні здібності, щоби прославляти Його через вашу роботу. Якою б не була ваша професія, робіть все як для Господа, знаючи, що Він бачить і цінує ваші зусилля. У ваших мріях Бог – верховний мрійник. Він вклав бажання у ваше серце з причини. Не бійтеся мріяти про велике, бо для Бога нічого неможливого немає. Довірте Йому свої мрії і побачите, як Він здійснює їх способами, які ви ніколи не уявляли.
У ваших боротьбах Бог – ваш визволитель. Він бачить ваші внутрішні битви, ваші спокуси, ваші слабкості. Не соромтеся своїх боротьб. Принесіть їх до Бога. Він не засуджує вас, але пропонує благодать і силу для перемоги. У ваших страхах Бог – ваша фортеця. Коли страх стукає у ваші двері, нехай віра відповість. Пам'ятайте, що досконала любов Бога виганяє всякий страх. Ви в безпеці в Його руках. У ваших рішеннях Бог – втілена мудрість. Шукайте Його в кожному виборі, який ви робите. Він обіцяє щедро давати мудрість усім, хто просить. Довіряйте Його керівництву, навіть коли шлях здається невизначеним. У вашому минулому Бог – відкупитель. Він може перетворити ваші найбільші невдачі на свідчення Його благодаті. Не застрягайте в минулому. Дозвольте Богу написати нову історію у вашому житті. У вашому теперішньому Бог сущий. Він присутній у кожному моменті вашого дня. Практикуйте усвідомлення Його присутності. Бачте Його в малих речах, у деталях, які часто залишаються непоміченими. У вашому майбутньому Бог – Альфа і Омега. Він знає кінець від початку. Ваше майбутнє в безпеці в Його руках. Довіряйте плану, який Він має для вас, знаючи, що це план добра, а не зла. Тепер давайте зануримося глибше в молитву. Ваш ангел-охоронець запрошує вас до моменту інтимного спілкування з Творцем. Небесний Отче, в цю мить ми наближаємося до Твого престолу благодаті з відкритими серцями і сприйнятливими духами. Ми дякуємо за життя, за повітря, яким дихаємо, за сонячне світло, що зігріває нас, за їжу, яка підтримує нас. Кожен удар нашого серця – це нагадування про Твою постійну любов. Господи, ми просимо прощення за моменти, коли ми сумнівалися в Твоїй любові, коли ми запитували Твої шляхи, коли ми віддалялися від Твоєї присутності. Твоє милосердя оновлюється щоранку, і ми вдячні за це. Святий Дух, прийди і наповни кожен куточок нашого єства. Нехай Твоя присутність буде для нас такою ж реальною, як повітря, яким ми дихаємо. Перетворюй нас на образ Христа, формуючи наш характер, очищаючи наші думки, освячуючи наші дії. Ісусе, наш Спасителю і друже, ми дякуємо за найвищу жертву, яку Ти приніс за нас на хресті. Твоя смерть принесла нам життя, Твоя кров очистила нас, Твоє воскресіння дало нам вічну надію. Допоможи нам жити гідно цього покликання, будучи Твоїми руками і ногами в цьому нужденному світі.
Марія, Мати Ісуса і наша духовна мати, заступайся за нас. Нехай ми наслідуємо Твою смиренність, Твою покірність, Твою безумовну любов. Навчи нас говорити так волі Божій, навіть коли ми не повністю розуміємо Його плани. Отче, ми молимося за нашу сім'ю. Благослови кожного члена, від найстаршого до наймолодшого. Нехай наші домівки будуть місцями миру, любові, взаєморозуміння. Зціли рани минулого, відновити розбиті стосунки, зміцни узи прихильності. Ми молимося за нашу громаду. Нехай ми будемо світлом і сіллю, де б ми не були. Дай нам можливості служити, любити, робити різницю. Нехай люди бачать Христа в нас і притягуються до Його любові. Ми заступаємося за нашу країну. Веди наших лідерів, натхни їх божественною мудрістю. Нехай справедливість переважає, нехай панує мир, нехай процвітає співчуття в нашій країні. Ми згадуємо хворих, самотніх, маргіналізованих. Будь лікарем для хворих, другом для самотніх, захисником для пригноблених. Використовуй нас як інструменти Твого зцілення і любові. Ми молимося за тих, хто ще не знає Тебе. Відкрий їхні очі на істину Євангелія. Нехай вони відчують Твою любов відчутними способами і будуть притягнуті до Твоєї спасенної благодаті. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії, наші страхи, наші надії. Формуй їх згідно з Твоєю волею. Дай нам мужність слідувати Твоїм шляхам, навіть коли вони відрізняються від наших. Ми дякуємо за Твою вірність у минулому, Твою присутність у теперішньому і Твої обіцянки на майбутнє. Ми віримо, що Ти працюєш усе на наше благо, навіть коли ми не можемо бачити чи розуміти. Нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, береже наші серця і розуми у Христі Ісусі. Нехай Твоя любов огортає нас, Твоя благодать підтримує нас, і Твоя радість буде нашою силою. В ім'я Ісуса молимося. Амінь. Дорогі брати і сестри, нехай ця молитва відгукнеться у ваших серцях. Нехай слова вашого ангела-охоронця будуть бальзамом для вашої душі, маяком надії у важкі часи, постійним нагадуванням про безмежну любов Бога до вас. Пам'ятайте, ви ніколи не самотні в цій подорожі. Ваш ангел-охоронець завжди поруч з вами, направляючи, захищаючи, заступаючись. Спільнота святих на небесах вболіває за вас. І понад усе, сам Бог несе вас на своїх руках у моменти, коли ви не можете йти самостійно.
Нехай це послання надихне вас шукати глибшого зв'язку з Божественним. Присвячуйте час щодня для молитви, для роздумів над Словом Божим, просто для перебування в присутності Господа. Саме в ці моменти тиші ви найчіткіше почуєте голос вашого ангела-охоронця і самого Бога. Не забувайте поділитися цим посланням з іншими. Ви ніколи не знаєте, хто може потребувати саме цих слів підбадьорення сьогодні. Будьте інструментом Божої любові, поширюючи надію і світло всюди, де ви проходите. Залишайтеся твердими у вірі, наполегливими в молитві, щедрими в любові. Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спілкування Святого Духа буде з усіма вами, тепер і завжди. Залишайтеся в мирі Господньому, і нехай Його світло сяє у вас і через вас. Амінь.